Зараз я вам покажу комплекс вправ, який я роблю, як тільки починаю бачити, отут, що в мене отак колихається, отут колихається, мені не подобається. От бачите, вже не подобається, час робити вправи. Можна, звісно, робити оці віджимання від дивану. Відходите від дивану, ставите ручки і там отут от напрягається м'яз. Але мені більше подобається вправи з гантельками, або якщо у вас немає гантелек, ви можете брати пляшки з водою. Півлітрові, літрові, які витримуєте. У мене ось такі гантельки кілограмові. Нам треба трошечки надати тонусу ось цьому м'язу. Для цього треба його напружити. Нахиляємося вперед, випрямляємо лікті, руки назад, трохи згинаємо і розгинаємо. Трохи. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Багато не потрібно для того, щоб не накачати той м'яз. Тому що якщо ви дасте сюди великий м'яз, да, він нальється, стане більшим, будете багато разів повторювати, велику вагу візьмете, і цей м'яз накачається, і що буде? Він буде великим і ще більше доставляти вам дискомфорт. Нам цього не потрібно. Обов'язково робимо вправи на біцепс. Так само два, три, чотири. Отут можна більше. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два. Не качаємо руками назад. три. Отак не робимо. чотири. Зафіксували руки. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. В цілому, щоб ручки були підтягнуті, треба робити різні вправи. І в тому числі оці три, чотири. Тут опускаємо понижче. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Трохи нахиляємо корпус вперед і розводимо ручки. один, два. Стараємось шию не напрягати, а зводимо лопатки. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще раз до себе. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще дуже класна вправа. Руки в сторони. І робимо невеличкий круг, коло. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Назад. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Добре. І зробимо ще підхід. Руки назад. один, два, три, чотири, п'ять. Лікті зводимо. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Згинули, зігнули ручки до себе, розтягнули м'язи. Завжди розтягуємо, для того, щоб м'язи формувалися такими довгими, а не круглими. Можна отак зробити. Два, три і іншою рукою. Два, три. І останній підхід до себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. От такий невеличкий комплекс я вставляю іноді до основних своїх тренувань, а основні мої тренування це може бути там сто присідів, якісь невеличкі махи назад, да, на сідниці, якісь вправи на прес і обов'язково додаю вправи на руки. Спробуйте цей простий комплекс і ви побачите вже через тиждень щоденного виконання таких вправ результат. Ну а тепер друга частина відео через десять днів після того, як я почала робити ці вправи. Я признаюся, я не робила давно вправ на руки, і коли я записала першу частину, руки мої були худенькі, без м'язів, і мені захотілося перевірити, чи дійсно за десять днів, за тиждень, за десять днів можна змінити тими вправами руки, які я вам рекомендую. Я розумію, що вони ефективні, але як швидко. От подивіться, зараз я буду виконувати ті самі вправи, я їх робила десять днів. Єдине, що я трошки збільшувала навантаження, зараз я вам покажу, як я збільшила навантаження, що я роблю, і ви зможете, в принципі, і я <laughs> збоку оцінити, чи змінились мої м'язи за цей час. І так, починаю я завжди з ось цієї вправи. Роблю зараз тридцять разів. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Далі переходимо в сторони. один, два, три, зводимо лопатки. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Тут достатньо. Трошки розминаю шию, розслаблюю. Повільно, не поспішаємо. Добре, і назад. Один, два, роблю тридцять, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Добре. І штовхаємо вгору. Один, два, лікті вузько, три, чотири паралельно, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зараз теж напрягається оцей м'яз. Два, три, чотири, плечі. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. В сторони. Один, два, три. До кінця опускаємо. Чотири. Плечі вниз. П'ять, шість. Шия довга. Сім, вісім, дев'ять, десять. Розводимо в сторони руки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Достатньо. Відпочиваємо кілька секунд. І розводимо в сторони. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо.
І до себе тридцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. І назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. І в сторони. Один, два, три, лопатки, чотири, зводимо, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо. І штовхаємо вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Ви можете додавати свої вправи. Ви будете відчувати, що вам хочеться, де хочеться більше зробити, де менше. Прислухайтеся до себе. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в кінці я роблю тепер ось так, беру дві гантельки в руку, впираюся лікоть в стегно, ну от в кісточку от в цю, і просто згинаю ручку. Два, три, чотири, стою прямо, п'ять, можна трошечки вперед, шість нахилитись, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Розслабляю ручки, обов'язково розтяжка. І так, за десять днів ми маємо, ну, цей ефект ви все одно не приберете, навіть якщо брати гіркі гантельки, все одно м'яз, ну, сила тяжіння все одно буде. Але в цілому, коли ваші руки повноцінно зі всіх сторін ви їх підкачуєте, тримаєте в тонусі, то е, в житті, коли ви будете щось робити, десь е, брати сумку, ну, тобто оці звичайні ваші дії руками будуть тримати вже цей м'яз в більшому тонусі і вже не буде оцієї підступної шкірочки, яка трясеться і вас так дратує. Тобто ручки треба качати не тільки якийсь один м'яз, а всі м'язи, які е, тримають е, наше тіло, тримають руки, тримають плечі. Все у нас має бути задіяно. Ось таке е, тренування таке по е, рукам для рук. Звісно, краще тренуватись в комплексі, але якщо у вас немає часу на тренування повністю, ви можете зраночку встати, взяти дві бутилочки, пляшечки з водичкою, хоча б зробити п'ять хвилин на ручки. Потім ввечері ви можете прийти зробити прес якийсь, або там пострибати на п'яточки. Да? Ну, на п'яточки краще, до речі, зранку стрибати, лімфодренаж. Ну, от і зробіть розміночку на п'яточки пострибали, да? Там, там десять раз, двадцять раз присіли, зробили руки. Це у вас буде класна така зарядка. Ну і пам'ятайте, що ми живемо заради того, щоб кайфувати від життя, а не для того, щоб ставити собі постійні рамки, умови і постійно від себе щось вимагати. У мене, наприклад, я не роблю це на постійній основі, на щоденній. У мене е, такими підходами, тобто я якийсь час займаюся собою, у мене є ентузіазм, я там качаюсь, все там щось роблю, віджимаюсь, якісь комплекси, там лімфодренажі, все. Потім приходжу в той стан, коли мені все подобається, і потрошечку забиваю на це все. І якийсь час, може місяць, може два, взагалі нічого не робити. Просто розслабитися собі і жити. І це нормально. Потім, о, так, тут що-то вже, тут що-то там, там, опа, взяла гантельки в себе в руки, знову місяць там тренуюся, роблю щось.
Побачила ефект, все чудово, можна трошечки розслабитися. Це не значить, що всім так треба робити, я просто ділюся своїм досвідом. І я впевнена, що такий підход для мене, він більш корисний, ніж я би робила це, собі ставила чіткі рамки, графіки, плани і все встигати зробити обов'язково щодня. Для мене такий варіант не підходить, тому що так можна себе ввести в якусь навіть депресію, в якийсь стан апатії, що ти сам собі постійно щось маєш і должен. От, тому я для себе обрала більш такий лайтовий підхід, коли я бачу якусь проблему, я її вирішую, коли я її вирішила, я можу собі дати, похвалити себе, сказати, все, тепер можеш повідпочивати. Кому цей варіант підходить, я буду дуже рада, хто ним скористується. А взагалі у кожного свій підхід, ви маєте для себе обрати те, що для вас найкраще, те, що для вас більше підходить. І запам'ятайте, ні-, ніколи себе не сваріть. Що б ви не зробили, я молодець, я все роблю правильно, тому що все це на користь, якщо не здоров'ю фізичному, то ментальному. Все. Рада була для вас записати це, це відео і будьте всі здорові, красиві, сильні <laughs> і щасливі.